Заходьте.
Я на коровай йшла, коробку яєць несла, зустріли мене хлопці, тарах яйця в коробці.
Добрий вечір вашій хаті.
Доброго вечора.
А чи приймете нас до свого короваю?
Заходьте, заходьте, замісите цей любий коровай.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і батько, і мати свойому дитяти коровай розчиня.
Хай Бог благословить.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і батько, і мати свойому дитяти коровай розчиня.
Хай Бог благословить.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і батько, і мати свойому дитяти коровай розчиня. Ой, а де ж ти, женишку, воду брав, а хто ж тобі коровай розчиняв? Ой, брав я воду з криниці, розчиняли коровай сестриці, розчиняли коровай сестриці, а ми сили молодиє, молодиці. Опали ми в діло, опали ми в діло, нам тіло попочило, да на Бога ви гляньте, нам горілочки дай.
Любі коровайночки, помийте руки, де будете приступати розчинять коровай.
Да, дівчаточки, треба, як же?
Миймо руки, щоб були чисті, щоб коровай гарний був, щоб гарно сходив. Що мені діяти, чи воду сіяти, чи воду носити, чи коровай меси? Що мені Діяти, чи воду носити, чи муку сіяти, чи коровай месить. Ой, а де ж ти, женишку, воду брав, а хто ж тобі коровай розчиняв? Ой, брав я воду з криниці, розчиняли коровай сестриці, розчиняли коровай сестриці, а ми сили молодиє, молодиці. Упали ми в діло, упали ми в діло, нам тіло попотіло, да на Бога ви гляньте, нам горілочки дай. Упали ми в діло, упали ми в діло, нам тіло попотіло, да на Бога ви гляньте, нам горілочки дай.
Ой, дам, дам, мої любі коровайночки, дам горілочки. Так.
Але смачно.
Давай же сюди, давай сюди. О.
Ну, ви не вливайте, ви такі.
Ой, коровайночки, піть да не впивайтеся, за коровай не забувайтеся. Яка добра горілочка.
Пійте, пийте.
Ой-ой-ой, яка.
Ох, яка смачна!
Короваю красний, короваю красний, де тебе покласти, чи на шовковий хусті, на пуховий подуш.
На подушці, дівчата, на подушці, щоб гарненький був наш коровайчик.
Викидаєте на стіл коровайчик і будемо зараз його
виробляти.
А де ж наша весільна мати? Треба короваю шишку зробити.
Іду, іду, іду.
Каструлю
Накачаємо. Калачики, калачики. Калачиків накачаємо, листочків наріжемо, квіточок наробимо, украсимо гарно наш коровай. А мати хай робить.
Дайте ну коровайночки мої любенькі. Це на що це буде? О,
шишечку зробите, шишечку. Хусточку де? На лавочці там Маша.
Зробимо шишечку.
Якби знала, да в'єдала, що я в батька не буду, то я двір поломила, стадо коней запустила. Стадо коней воронеє, топче зілля зеленеє, топче зілля ще п'єти, мені в батька не сидіти. Ти чи ти сироту, бо я в батька не буду.
А вікна бращали, а двері тріщали, а челюстя розлягалося, короваю дожидалось. Наша піч роготіла, короваю хотів. Давайте но, дівчаточки, вигребайте но жар, бо вже ж коровай наш он підійшов.
Да, вигребла, вигребла жар. Де той брат? І хай лопату несе. Будем коровай саджати.
Лопати, братику, лопати, бо будемо коровай саджати. Як не буде, братику, лопати, то будемо на язиці саджати.
Ой, садили коровай, хай печеться. Давайте но руки мить. Да воду треба білу винести під вишню.
Давайте.
Давайте.
Руки, коровайнички, мийте, витирайте.
О, втомилися ми сьогодні.
Ой, дівчата, головне, щоб коровай гарний удався.
Гарно буде, гарно.
Ну, та щоб молоді гарно жили.
Ми
под вишню ідемо, білу воду несемо, білу воду виливати, своїх діток парувати. Ми под вишню ходили, білу воду
Носили, білу воду виливали, своїх діток парували.
Коровай усадили, коровайночки, а тепер повеселімося.
Давайте, дівчата, давайте.
Ой.
Печітеся, калачі, женітеся, багачі, а я тоді буду, як грошей добуду, а я тоді буду, як грошей добуду. Якби мені рубль да качалка, якби мені дівка Наталка, то б я її цілував, милував, а до печі куховарочку наняв. То б я її цілував, милував, а до печі куховарочку наняв. Молодички, молодички, молодесенькі є, а десь ваші чоловіки, та й дурнесенькі є. А десь ваші чоловіків, та й удома нема, що ви п'єте, гуляєте, та й буденного дня. Що ви п'єте, гуляєте, та й буденного дня. Ой, дівчата, там наш коровай ще не згорів.
О, дивіться.
Дивіться, ну, дивіться, ну.
Заглядайте у піч.
Коровайночки, витягаю вже коровай з печі, він уже
А, який гарний коровай! Боже, який гарний.
О, ну,
А наша піч на ногах, а наш коровай на руках. Да милуймося, да цілуймося, наше любий коровай наш.
А наша
піч на ногах, а наш коровай на руках. Да цілуймося, да милуймося, наше любий коровай наш. Ну, давайте будемо вже вбирати наш коровай.
Ой, гарний.
Ох, як гарно спікся.
Гарний, гарний.
Гарний, гарний. Короваю раю, короваю раю, я тебе обираю у червону калину, у зелену ялину, у рожеві квіти, щоб Билися дід.
Ламай, мати рожу, да знимай, матір Божу, да давай до те в руки, пускай до свекрухи.
Ой, гарний коровайчик.
Ой, який гарний коровай.
Гарний, гарний.
А де ж наша весільная мати обіцяла горілочки дати, горілочки переварночки, та для мене коровайно.
Ой, любі мої коровайночки, дам, такі гарні коровайки.
Наливайте, такий коровай гарний вдався.
Не гріх і випить.
Ну, не гріх і випить. О, ні, ні, ні.
Ой, коровай гарний, Смачна.
Ох, яка смачна горілочка. Ох, а що добре, що Боже.
Ой, тепер можна й погуляти.
Був у мене чоловік на Волощину втік, а я ціпа продала, та й музики наняла, а я ціпа продала, та й музики наняла. Ой, музики мої, замузичте мені, нема в мене чоловіка, то й позичте мені. Нема в мене чоловіка, то й позичте мені. Ой, музики мої, замузичили, нема в мене чоловіка й не позичили. Нема в мене чоловіка й не позичили. Ой, буду гулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду в хаті сидіти. А як будуть боліти, буду в хаті сидіти.
Що ж ми
подіємо, робити не вміємо, підемо гукаючи, весілля шукаю.
З Богом, коровайночки любі.